Друзі, привіт! Пропонуємо вам павербанк потужністю шість тисяч шістсот міліампер годин. У лоті вісім одиниць. Павербанк ідеальний для подорожей, вистачає на три повних зарядки смартфону. Є функція світлодіодного ліхтарика. Розроблено та виготовлено спеціально для Європи. Час заряджання батареї сім з половиною годин. Вхідна напруга п'ять ват, максимальна кількість одночасно підключених пристроїв два, сумісний з усіма пристроями, він універсальний, технологія батареї літій-іонна, в комплекті кабель мікро ю ес бі. Замовити цей лот ви зможете у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу та вдалих покупок!